Компанія Green Way Auto привезла із Німеччини Volvo V п'ятдесят рестайлінг, один і шість дизель D два двигун. Розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації. МРЕО рядом, допоможемо швидко. Ціна першої реєстрації буде коштувати вам близько п'яти з половиною — шести тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Ну і там техпаспорт, експертиза, номера. Тепер детально про цей автомобіль. Без Д Т П, не фарбований жоден елемент, пройдусь товщиноміром, покажу. Е, обслужений, дуже класно обслужений цей автомобіль. Буквально недавно замінений Г Р М, помпа, перевірені форсунки, одну реставрували. Ремонтопригодні форсунки, до речі, у цих двигунів, недорого. Е, нові тормозні диски, практично нова резина. Ну, нічого робити по цьому автомобілю зараз, зараз не потрібно. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалося. Пройдусь максимально близько, покажу кожну деталь. Ну, зразу скажу, вид у цієї машинки дуже класний. І комплектація одна з топових. Теж покажу, розкажу, що тут є такого цікавого. Гляньте, як кожна деталь блистить, ідеально рівні зазори. Пороги пластикові, низ дверей пластик. Ніде ржавчини, рижиків, здуття фарби немає. Резина Continental двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Автомобіль заведений, працює, спеціально завів, щоб під час відеозйомки було чути роботу двигуна. Видно по вихлопу, щоб все було, ну і так далі. Лінзована оптика, денні лед ходові вогні замість противотуманок в такій комплектації. Також звертаю вашу увагу на бампер, на капот. Немає піскоструя, немає сколів. Ну, все дуже красиво, акуратно. Так, свіжо-свіжо виглядає лакофарбове покриття. Ось робота тут так зовні виглядає.
Раніше сьогодні анонсував, зранку як приїхав цей автомобіль, тепер детальний відеоогляд. Є фаркоп, але нюансів по ходовці, по щепленню немає. Тому, по суті, практично нічого не тягали цим автомобілем. Ззаді парктроніки. Драйв. Це система старт-стоп. Дуже економічний цей автомобіль. Ну, по вихлопу, бачите, нічого не димить, не парує. Чітко заводиться. Ніяких вмятин по кузову немає, царапин щось теж немає. Ось ця така, такий молдинг хромований рідко зустрічається, в основному там практично дванадцятого року, коли машина йде, і в хорошій комплектації. Ну ось, наприклад, по внутрішньому техпаспорту показники три і п'ять траса, три і вісім змішаний цикл і чотири і три місто. Таких показників витрати пального можна отримати, якщо користуватись системою старт-стоп і їздити по правилах і не стартувати на, на світофорах. Тепер комплектація. Карти, пороги, пластик, резинки. Переднє пасажирське крісло регулюється вверх-вниз, потім підтримка колін, складується спинка сюди, дуже практично. Комплексна система безпеки сі ай пі ес від бокового зіткнення, крута штука, безпека Volvo номер один. Стан крісла. Шестиступка механіка, рестайлінг, тут уже шестиступка йде. Кнопка системи старт-стоп, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, монітор, навігація. Можна підключити камеру заднього виду, буде теж цікаво, практично. Тут є у нас A U X U S B, ну і там ще багато підключень є, я пізніше покажу. Дуже класні ці всі матеріали. М'які, автомобіль такий їдеш, класна шумоізоляція, збитий.
Дуже швидко прогрівається зимою. Ось ці вентиляційні отвори сюди, сюди, сюди. Цей дизельний двигун один і шість. І на цій машині зимою прогрівається, розмерзає, якщо замерзше скло, як у бензинового автомобіля, то й швидше. Настільки все грамотно продумано. Ну да, такі коврики, аж хтось заморочився, дуже дорого коштують вони. Є підлокотник з пеналом. Багажник повністю укомплектований, і шторка, і сіточка, і, до речі, гляньте на резинка, вона як нова. Е, в принципі, можу сказати, що нічого тут не возили в цьому багажнику, тому що, ну, дуже акуратний. Що тут є в нас? Є такий комплект. В багатьох, особливо якщо максимальна комплектація, то ось такий ремкомплект, компресор і балон. Сюди можна вкинути докатку. Також звертаю вашу увагу на шумоізоляцію. І тут ось дивіться, тут є підсилювач звуку. Тут класно потужний звук High Performance Sound. Підсилювач, цікавий такий об'ємний звук в динаміках. І шумоізоляція. Гляньте, тут войлок який, потім там на стінках. Тому, коли ви приїдете на тест-драйв, проїдете, ви це все відчуєте зразу ж. Особливо, якщо порівнювати з тим же Renault Megane або Шкода Octavia, Golf, Opel Astra, Peugeot триста вісім. Ну, це конкуренти. Ну, от якщо з ними порівнювати, то це ви все зразу відчуєте. Якість матеріалів, класну шумоізоляцію, якісні матеріали. Ось стан салону, гляньте який.
Бачите, як зроблено порог, гляньте, яка резинка правильно зроблена, не маленька, якась правильна. Тут нічого, він пластиковий, ржавіть ніколи нічого не буде тут. Заходить аж під днище туди. І ось двері, і тут уплотнитель іде правильний. І подивіться, от в порівнянні з конкурентами сюди на кромку дверей. Я думаю, камера передає. Тут ви ніколи ніде не знайдете якихось рижиків. Тому що кузов, там гаряче оцинкування і так, ну, своя технологія, найкраща по стійкості до корозії. Безпека найкраща у Volvo. Якість матеріалів така, як у преміальних автомобілів. Ті ж, ті ж самі ручки, гляньте. Отут резиночки, і вони не потріскались. І, не, і тут немає, зовсім немає якихось рижиків і так здуття фарби, як у того ж Вага і так далі. І двері закриваються хлоп дуже чітко, нічого не бринчить і так далі. Якщо ось так от подивитися на ті ж самі карти, то гляньте, якої товщини. Да, вони забирають трохи простору салону. А, і тому, коли сідаєте в цей автомобіль, то відчуття, що в порівнянні з конкурентами він найменший по салону. Але, але воно того стоїть. Завжди у Volvo всі чотири склопідйомники. А в цій комплектації ще й з автодоводчиками. Складування дзеркал є. Ну і тут гляньте стан. Тих же резинки, пластику і так далі. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску, кінець, по-моєму, дванадцятий місяць. Експлуатація реальна з дванадцятого року. Шкіряний салон і шкіра справжня. Гляньте, який стан. Стан руля. Volvo завжди шкіряні рулі, завжди вони з кнопками, завжди є круїз-контроль. А якщо кліматична установка, то завжди двохзонний клімат-контроль. І це в базі йде. Той же парктронік задній, той же круїз-контроль і клімат-контроль. Це вже навіть в базі йде. Ось вам і переваги по комплектаціям в порівнянні з конкурентами. До речі, у нас дуже багато Volvo. Є що вибрати, ми спеціалізуємось по Volvo. А, тому дуже-дуже багато знаємо інформації і можемо вам проконсультувати і підказати по обслуговуванню, по матеріалам, ну, по, по всьому, по всьому, по всьому, які кращі двигуни, які і так далі, і так далі. Датчики світла, датчики дощу є.
двісті тринадцять пробігу. На ручнику стоїть, я не пристебнутий. Заглушився чітко. Включаємо запалення. Автомобіль прогрітий. Ніяких помилок, нічого немає. Дуже швидко заводиться. Е, монітор. Можна ним управляти з пульта, а можна і кнопками тут під рулем управляти. І тут і джойстик є, якщо сюди подивитись. І так далі. А навігація працює, але потрібно записати карту України, там дисковод вставляєш. Ну, зрозуміло, що ще того покоління, але вона працює. Дзеркало з автоматичним затемненням. Всі козирки по дві лампочки. Стан руля, гляньте. Він, чесно кажучи, як новий. Ну, збережений, збережений стан цього автомобіля. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття ще. Так, пройдемось товщиноміром. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. Капот алюмінієвий у мене буде прибор вдвічі менше бить. сто чотирнадцять, сто тридцять один, двадцять вісім, тридцять вісім, сто чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто два, дев'яносто один, сто шість, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім, дев'яносто три, сто, дев'яносто два, дев'яносто один, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, сімдесят вісім, вісімдесят вісім. Ну і ось, наприклад, дивіться, цей плавничок, антенка, да? Гляньте, немає ніяких ні уплотнителів, ні резинок, і ніяка фарба нічого не полізла. Як у інших конкурентів тут резиночки потріскались, вже і протікає там дах і так далі. Наскільки якісно зроблено все. вісімдесят сім, сімдесят дев'ять, дев'яносто. Сліпа зона. Завжди тут чухається, фарбується, підфарбовується. Тут все добре. вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто, сімдесят, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Ну, те, що я й говорив, жодна деталь не фарбована. А тепер подивимось у нас під капотом. Двигун один і шість дизельний D два, це двигун Peugeot Citroën. Він стався на все, що тільки можна. Volvo, Ford, Peugeot, Citroën, Mazda. Ну, багато на що ставився. Новіший двигун, один розпредвал, вісім клапанів, ремень просто і ролик ГРМ. Міняється <clears throat> кожні дев'яносто тисяч. Десь так, сто двадцять. В Європі по сто сорок їздять, міняють. А, значить, тут буквально тільки недавно замінений ГРМ, помпа, антифриз. Цього робити вам не потрібно. Ось кодіровка двигуна. D чотири це значить дизель, чотири циліндра, один і шість об'єм двигуна, два, два клапана на циліндр, Т-турбіна. Топливний фільтр. Тут електрогідропідсилювач, такий комбінований, е, підсилювач руля. Знаходиться там під фарою. Лампочки міняти дуже просто, хто не знав. Рычажок цей смикнув, витягнув і фара видвигається, міняєш лампочки. Що у нас тут з акумулятором? Акумулятор оригінальний, до речі, класно, швидко заводиться, Volvo. І тут повинен стояти класний акумулятор A G M. Як зарядна станція. От так і стоїть, тому що тут у нас є система старт-стоп. Це важливо. Акумулятор тут у нас сімдесятка A G M. Турбіна Garrett ось тут рядом. Легко пере-, легко перевірить, обслужить і так далі. Буває чуть-чуть запотівання, як у всіх там турбін, але тут все нормально. Картерних газів немає, не димить. Тут теж особливого дима пара немає, нічого не кидає, так конструктивно у них. Форсунки тут. Чотири форсунки. А, буває такий момент, у них часто лопають прижимні пластини.
От. Ну, періодично треба сліди, слідкувати, дивитися. Ну і, звичайно, ці е- шайбочки мідні під форсунками. Бачу, Е Г Р прям блистить як новий, можливо, замінений. Ну, прям ну дуже блистить. Також, е, якщо йде вібрація на руль, то ключова це ось ця подушка. Пересихає, тут гідроподушка, її замінити і все дуже добре. Не рекомендую ставити дешеві. Тут омивайка заливається. Ну, ось це все, що я хотів розказати про цей автомобіль. Розказати і показати. А все остальне це, звичайно, при індивідуальному перегляді, при тест-драйві і так далі. Тому, друзі, приїжджайте, машина знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, ось наш автосалон. Є тут що вибрати. Кожен тиждень нові поставки, МРЕО рядом, то можемо швидко зареєструвати. І на цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Варіант дуже достойний. Вид є у цієї машини, технічно справна, ще й обслужена, без Д Т П, не фарбована і класна комплектація сумум. До зустрічі!